дев'яносто відсотків сварок у стосунках починається не з образ, а з простого страху близькості. Партнер сказав щось не тим тоном і відразу вмикається, наче попередження: зараз буде боляче. Хоча насправді не факт. Але вже пізно щось думати, бо відбувся запуск підсвідомої програми, яка дає команду всьому тілу і розуму: закриваємось, бо ми ж боїмося бути вразливими. Ви йдете в холод, мовчите, відвертаєтесь, ну бо так ніби безпечніше. І на мить справді стає легше, бо коли нічого не показуєш, тебе ж нема за що зачепити. Але коли блокуєш цей біль, зникає близькість. Це для вас виглядає, як я захищаюсь, але для нього це виглядає, як пішов ти в еротичну подорож. І так починається віддалення. Короткі відповіді через зуби, натяки замість правди, недовіра, не тому, що хтось винен, просто ніхто не наважується на щирість першим. І ви живете поруч, але не разом. Підсвідомість закріплює нове правило, що відвертість – це ризик, контроль – це безпека. Хоча це неправда, бо це лише консервує проблему. Дізнайтесь, як зняти ці програми, щоб дозволити собі вразливість і наповнити стосунки близькістю. Перегляньте безкоштовний курс «Всесвіт в мені», посилання в шапці профілю.